Минулі вихідні стали справжнісіньким випробуванням для комунальників. Безперестанний дощ додав роботи на каналізаційній станції номер один, що знаходиться по вулиці Відродження. Дощова вода привела до ускладнення аварійних робіт, обмиваючи і обвалюючи схили котловану. Щоб не допустити зсуву ґрунту біля останнього каналізаційного колодязя, було прийнято рішення про відключення водопостачання.
Рішення припинити водопостачання було прийнято в суботу е, в вісімнадцять нуль нуль. Е, З того часу минули сутки. Ну, другі сутки пішли. В вісімнадцять нуль нуль були виключені насоси на водопостачання на системах. Це по вулиці в центральному, е, в центральній частині міста і на Цукрозаводському висілку. Там, де вся, всі каналізації, де, звідки поступають сюди на цю станцію. В принципі, в кранах вода закончилась трошки пізніше, бо був запас води ще в мережах і тому подобне. Тому фактично води немає сутки. Е, Чому це нужно? Е, Щоб було зрозуміло людям. Сьогодні тривають роботи по устраненню серйозної аварії на нашій е, системі в- водовідведення. Повторюсь ще раз, хто, можливо, не чув, або, можливо, не зрозумів, або, можливо, з посмішкою, е, скажімо так, восприйняв цю новость, що якась там традиційна поломка, хай довбуться комунальщики, вони там самі що знають. За цю поломку не брався, ні одна фірма не бралась взагалі робити. Бо коли людям пояснювали, де це треба робити, в якому місці, на болоті, в пісках, в ґрунтах, е, які сип-, еті, е, скажімо так, сипучі ґрунти, пісок, а також іде плавун, ні одна фірма робити цю роботу не хотіла. Ми уговорили е, будівельників з міста Охтирка, що вони нам допомогли ліквідувати цю аварію, які зараз уже третій тиждень тут на цьому місці щодня працюють вместе з нашими комунальниками з нашого водоканалу. Система, проблема в чому? Колодці ка ен ес, е, сюди стікаються всі стоки з нашого міста. Всі, абсолютно. Е, вони фактично заперті зараз, ці стоки, в останньому колодці, біля якого зараз мужчина стоять, біля цього колодця, вони заперті там задвіжкою, там ще є задвіжка, остання. А це остання задвіжка, яка держить ці стоки перед попаданням їх в каналізаційну насосну станцію. Е, якщо з цим колодцем щось трапиться, зараз з цього колодця йде перекачка через шлангу, перекачуємо, ус-, що можемо відкачати з системи, щоб хоч город яка-, якось функці-, функціонував. Але підход, е, коли люди всі вдома, коли в вихідні дні, коли субота, неділя, всі починають стирати, варити, на вулиці дощ, люди на, на природу не їдуть, щось там займаються вдома, битом, поли миють і так далі, вода йде, і потім все в унітази і тому подібне. Той колодязь должен бути, будь, бу-, повинен бути пол-, полусухий, е, для того, щоб його максимально тримати герметичним. Якщо з тим колодцем щось трапиться, якщо буде зсув ґрунта, а пішла поток в суботу, пішов поток каналізації такий, Е, що просто цей колодязь пере- перестав справлятися, він дуже маленький, прийомний, і пішло фактично через гору каналізація. Вона пішла в котлован, почав осу- а, осуватися ґрунт, і, звісно, потягнучи за собою е, з- ту- той ґрунт, який знаходиться возле цього колодця. І якщо цей колодязь з- почнуть здвигатися кольця, а вони можуть піти в цей котлован, сунутися, ви бачите, метр землі залишився, фактично, це підсипали сьогодні вже, то фактично буде зруйнована остання задвіжка, і вся фа- фі- фі- фекалії міста, це тисячі кубов фекалій, підуть у цей котлован. Ні одним насосом потім ми його не відкачаємо. І тоді не треба буде припиняти водо- водовідведення взагалі в місті, водопостачання. І не на день, не на два, а можливо на місяць, а може більше. Тому було прийнято екстрене рішення. Нам ніколи було бігати по під'їздам і стукати кожному в квартиру і казати, ми вас попередили чи ні. Система радіо в нас не працює, немає кварті- людей в квартирах. Система через F M радіо, такої системи в нас немає. По голосу громади ми дали, ми зняли в суботу тут репортаж і в неділю вже поставили бігучу строку, що води не буде. Тому сьогодні всім моїм там знайомим і всяким разним незнайомим людям, які мені пишуть там в соцмережах і тому подібне, що це вдруг раптом не повідомивши, ви виключили, виключили тому, що сталася екстрена ситуація, яка була погіршена потім ще дощою ночі, яка була, ми думали в, в, зранку включити, ну, м- можливо, включили б. Але погода, яка була, вона призвела до того, що навіть ця підстанція, що стоїть, яка питає ці всі житлові будинки, яка питає цю КНС-ку, яка хоч якось відкачує. Учора ця підстанція плавала в воді. Учора в цій підстанції сантиметрів двадцять було води всередині. Ще десять сантиметрів і замикають повністю кабеля, і потім остається півгорода взагалі без світа. А це ситуація. На сьогодні ситуація трошки краще. Благодаря тому, що води зараз поступає менше. І то, ну, питаються насоса максимально откачати, ми хочемо сьогодні заге- максимально загерметизувати цей колодязь е, сильним раствором цемента вместе з жидким стеклом, щоб всі шви заділати, ті, які вже промиті і тому подібне, щоб постаратися сьогодні вечором, може завтра з утра, включити воду, щоб хоча б по- по- почасово її давати. Не на постійно. Постійно води не буде. Перший там, може, може тиждень, може два. Вона буде йти по графіку. Рано вранці, пізно ввечері, щоб днем давати можливість будівельникам не откачувати каналізацію, а займатися ремонтом. А так ми півдня займаємося откачкою, а потім знову откачкою, тому що вже йде новий поток е, води каналізації. Тому сьогодні працюємо над цим колодцем, якщо дозволить нам ситуація, бо дощ, дощ пішов дуже багато, бо потрапило його в каналізаційні мережі. Далі, е, зараз е, су- п- просушуємо після вчорашнього дождя котлован. Ви бачите, вчора вже змогли вкинути е, частину труби, вже засунули до, до задвіжки в колодязь, засунули трубу, п'ять вісімдесят вже всунули. Залишилося ще десь е, там два з половиною метра, і це ми дійдемо до проміж- проміжного колодця, який був підмитий, похилений, він стоїть зараз. Ми до нього вже дійдемо. Далі залишається найтяжчий кусок роботи, ми, але ми знаємо тенденцію, як до нього йти. Да? Це е, найтяжче чому? Тому що труба там лежить вже на чотири п'ятдесят висотою, ну, глибиною, а на шести метрах. Надо ще два метри практично закапуватися, щоб під углом, під углом да, положити цю трубу, яка буде вже самотеком текти в, е, в, в, наш, е, в нашу каналізаційну насосну станцію.
І от, е, але для цього треба зробити перший етап, максимально защ- за- закрити щитами, максимально загерметизувати ці всі е, ті самі роботи і проводити роботи далі. Е, щодо, чи можна було це зробити раніше, чи чому тільки зараз, слава Богу, що це трапилося літом. Якби ця аварія трапилася зимою, Тростянець був би без каналізації. Ніхто не знає, який стан тих мереж, які труби лежать на глибині шість-п'ять метрів, які ложилися в вісімдесят третьому — вісімдесят першому році. Ніхто не знає. Як оказалося, труба лежа-, лож-, л-, ложилася, е, дуже тонка, трьохміліметрової тол-, м, товщини, і з трьох міліметрів містами залишився міліметр. Що таке міліметр? Це там чотири, е, ліста, пів, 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 пів газети, скажімо так. Оце міліметр. Е, поэтому воно все диряве, воно все сочилося, залоювалося, пісок гнало в КНС-ку, КНС-ку замулювало. Що таке КНС-ка? Можете сходити, подивитися, яка там глибина, вообще, на якій глибині стоять насоси на екскурсію. Кому хочеться прийти на екскурсію, подивитися, що ми тут качаємо і чи качаємо на вулицю Відродження, откачуємо зараз воду, качати більш нікуди. Качаємо, це не фекалії качаємо, ми качаємо воду, яка йде родникова, з плавуна, дождєва, откачуємо на вулицю. Бо тут коментарі є людей некоторих, от що це ви тут робите і так далі. Знаєте, чесно, мене поражає ситуація, люди не, не розуміють, ситуація екстрена, дуже екстрена. І наша задача сьогодні, поки є ще літо, попитатися її ліквідувати. Якщо ми її ліквідуємо, далі буде більш-менш нормально і спокійно. А взагалі ситуація дуже плачевна, бо е, поки ми чим довше розтягується цей процес роботи, тим більше забивається вулиця Відродження, бо в неї сідає весь пісок. І я просив би, до речі, е, наших тростянчан не кидати в унітази пісок, там, от підмітають з совка в унітаз. Пожалуйста, в відро, на мусорку, дуже прошу. Тому що це все сідає в- на вулиці Відродження, замулюючи цей колектор каналізації. Вже два рази ми його чистили, промивали два рази. І після промивки він вже один раз забився, тому що люди кидають весь непотреб. Ось така ситуація. Вона напряжена, люди працюють, насоси не витримують, к сожалению, але вчорашнім дощом більш-менш вправилися. Слава Богу, КНС зараз е, ну, не, не сильно затоплена, хоча попортила нам нерви. Подстанція електропрацююча, хоча вчора вона плавала. Е, Зараз займаємося, чистимо всі е, труби.
Попри воду, грязь і всілякі негаразди, комунальники круглі сутки ведуть роботи по подоланню аварійної ситуації, яка ускладнюється ще й тим, що шлях до водовідводу перекривають встановлені незаконно гаражі.
Бачимо, гаражі люди масово ставлять на трубах, на кабелях, не дивлячись, не питаючи нікого. Будемо сносити ті гаражі всі, будемо штрафувати за самозахват земельних ділянок, хватить займатися тут само-, самодіяльністю. Все це, що стоїть, стоїть незаконно. Ні одного офіційного дозволу. Коли людям предлагаєш тут збудувати офіціальний, е, гаражний кооператив, що це було по закону, не було тих дирок між гаражами, що були гаражі однакові маленькі в кож-, на кожну машину. Ні, нема ні одної заяви. Весь самозахват буде припинений, е, я кажу ще раз, ні з ким, ніякі лічності дивитися не будемо, ніякі дзвонки телефонні, просьби друзей, знайомих не будемо. Все треба приводити до нормального, е, рівня, до законності пользування, ліквідувати цю аварію і наводити порядок в городі Тростянце.
Наразі ситуація більш-менш є під контролем комунальників, однак дощова погода знову може внести свої корективи. Тож давайте з розумінням ставитись до ситуації, що склалася. До того ж, як бачимо, комунальники намагаються зробити все від них належне, щоб якомога швидше і якісніше зробити роботи по подоланню аварії.